Питання безпеки та криміналу. У Сумах екстрено збирали сесію міських депутатів. Головним питанням стала безпека сумчан. Саме бійки та побиття останніх днів спровокували депутатів до дій. Які рішення думали приймати? Дивіться далі.
Вночі у неділю у Сумах побили депутата міської ради В'ячеслава Калініченка. Чоловіка доставили до лікарні. Там констатували закриту черепно-мозкову травму, забійну рану голови та перелам пальця. Наразі він у лікарні.
Коли повертався додому, побачив двох невідомих йому чоловіків. Вони були вдягнуті в куртки з капюшонами. Без будь-яких пояснень вони накинулись на нього та побили палицями залізними.
Тепер же екстрено зібрали сесію міської ради, щоб обговорити питання безпеки у Сумах. Рішення збиратися прийняли після бійки між депутатом та активістом на комісії з питань підняття тарифу. Ця сутичка сталася 10 травня в міськраді. Наразі правоохоронці ведуть слідство з цього приводу. Депутати ж вирішили звернутися до уряду, аби розібратися, хто винен.
Депутатський корпус Сумської міської ради повідомляє про факти розхитування соціальної і політичної ситуації в місті представниками угрупування так званого ГО ВПО «Східний корпус». Просимо провести об'єктивне та неупереджене розслідування за фактами протиправних дій.
Запросили учасників бійки, яка саме й стала причиною сесії.
Да, перегнул, согласен. Но это не тот повод поддавать сразу репрессиям, вызывать в полицию, вручати підозри. Я не патриот. Хорошо, ну я просто не хожу и не кричу на каждом углу то, что я атошник и год был там. Конечно, я недоволен тем, что происходит в моей области, в моем городе.
Безпеку чиновників та депутатів обговорювали геть усю сесію. Згадали і про погрози, і спалені машини, і навіть викрадення людей.
Ми можемо грати демократію, ми можемо грати Робін Гудів, ми можемо там показувати, хто більше любить нашу неньку Україну. Але є черта, червона черта, яку нікому не дозволено переходити.
Саме останніми роками тенденція до провокацій зростає, кажуть правоохоронці. Приміром, на одному з виконкомів невідомі кидали димову шашку, аби зірвати засідання. Втім, про підозру ніхто нікому не оголошував. Деякі ж депутати пояснюють цю тенденцію провокаційним транспортним питанням. Саме навколо цієї теми розгортаються найбільше пристрасті останнього року.
Я кажу конкретно про ті події, про які я знаю, про шашку на виконавчому комітеті, про драку на робочій групі. Я дуже сподіваюся, що ця подія щодо побиття нашого колеги-депутата також буде, власне, правоохоронними органами належним чином досліджена. Це ланки однієї величезної цепочки дій конкретно влади.
Сам же депутат, заради якого зібрали сесію, попросив перенести розгляд цього питання, мовляв, текст звернення написаний недосконало.
Давайте зараз всіх вислухаємо і до чергової сесії попрацюємо над нормальним текстом. Якщо ми зараз почнемо узгоджувати текст, ми звідси не вийдемо до вечора, і я не впевнений, що вийдемо таки до вечора.
Відтак розгляд цього питання перенесли на чергову сесію міської ради, яка відбудеться 31 травня. Марія Бульдович, Олександр Білявський, новини СТС.